Христос Воскрес! Вітаю всіх, хто сьогодні святкує Пасху з Великоднем. Бажаю вам здоров'я, миру, щоб у вас всі, все збувалося. І не забуваємо за наших захисників, молимось і допомагаємо їм, чим можемо, щоб наша перемога стала все ближче і ближче. А зараз я вам хочу розказати, чому відстають в рості троянди. Як бачите, у мене троянди вже по п'ятдесят сантиметрів піднялися, а ото вже в мене була посаджена так як рік, і відстала вона в рості. Проблема в тому, що її під'їли корені. Я вже тепер не викопую, я і так знаю, що корені були під'їжджені, бо зі зими вона вийшла добре, була зелена, гарна. І, як бачимо, ми тормози в рості. Підлила я янтарною кислотою, підсипала їх всіх міндобривом, обробляла я троянди всі разом і ото підливаю тепер водою постійно, щоб те добриво розчинялося, і стимулюю ріст тієї троянди. Тепер, що дає вода? В нас двадцять три в день, а вночі п'ять-сім. І коли висока температура, троянда починає, має такий стимул для росту. І водичка її допомагає, бо дощу немає. Могли під'їсти миші, могли під'їсти личинки хруща, борознюки. Але я таким способом витягую свої трояндочки. Так як в мене є їх шістсот штук, то вони є більші, менші, по-різному. Нагадую тим, хто в мене перший раз в гостях, що я із Львівщини, і моя колекція нараховує шістсот троянд. Бачимо отвір, де медведка в мене появилася. Я закладаю антикрет і, як бачимо, трояндочка, бачите, під'їжджена також. Так що медведка теж дуже гарно працює. Я коли Це у мене свіжо посаджена троянда, яку я теж підливаю до тих пір, доки не побачу, що вона починає розпускатися. Бачите, вже є бруньки, які пішли. Бачите, є бутон. Так. Тут немає нічого. Тупий кінець. Тут квітів не буде. Я їх прищіпую і запускаю бокові бруньки, на яких буде цвітіння. Та сама картина. Від того, що було довго холодно, воно потім, якщо можна не відщіпувати, потепліє і вони всі запустяться і будуть рости і квітувати. Але щоб пришвидшити їхнє цвітіння, я роблю сама. О, така картина, бачите, така шапочка вийшла. То все сплячі бруньки. Тут я вже їх общіпувала. Бачите? А тут є, ще є. Теж прищіпую, навіть відламала, то нічого страшного, воно виросте нове. О, так, бачите? І теж її треба буде підлити, підстимулювати трошки, щоб вона мала силу далі рости і квітувати. Ще одна трояндочка, її в мене чотири роки вже вона у мене. І, як бачите, вона зовсім перестала у мене рости. Я її минулий рік витягувала, як тільки могла. Думала, що вона вже в мене пропала, але бачите, вона вийшла. І знову я над нею працюю і бачу результат, що вона в мене далі відновила корені і буде рости. Бо якщо нічого не робити, вона би пропала. Гарні сорти, шкода їх втрачати. Трошки розкажу вам за медведку. Я починала засаджувати свої троянди, я не мала такої інформації, а багато читала, багато дивилася журналів різних, купляла, бо інтернету не було. Вчилася на своїх помилках, спостерігала за трояндами. Все приходилося порівнювати кожен рік.
Що помагало, що не помагало, які були результати. Все співставляла і приходила до свого висновку, до свого вже напрацювання. Раніше я робила компост, всі бур'яни зносила в одне місце, пересипала їх там, проливала, щоб вони перепрівали, і розносила вже між, між троянди. Але з кожним роком ставало все важче то робити, бо збільшувалася кількість троянд. І я все, що я зриваю, лишаю в міжряддях. Всі ці трави, які я виростають в мене, я залишаю в міжряддях, і вони в мене перепрівають, служать мені мульчою. Також можу, якщо є залишки в мене сіна, то виложую так само в міжряддя. Коротше, все, що в мене є, я закладаю в міжряддя, воно покращує ґрунт і допомагає землі робитися пухнастішою, такою пишнішою, легшою, тому що в мене була глинка, там в попередніх відео я розказувала. На чубку зацвів у мене вже білий кліматис. Як нагадую, у нас температура нижча, як по всій Україні, і в мене все йде з запізненням. І хочу вам ще розказати за медведку. Коли я робила компостування, у мене під е, тою е, компостною ямою було дуже багато медведки, яка дуже множилася і нищила мені троянди. Я була в розпачі, не знала, що в мене там робиться, чого в мене так пропадають. Сажу і виймаю тільки голі такі обгризші пагони без кореня. Але з часом я зрозуміла, що там в мене досить медведки, тому я вже не закладаю кучі, а користуюся антикретом, який мені допомагає подолати ті всі мої недоліки. Ще в мене троянда, два роки вже з нею борюся, меджік мока, але я бачу, що я її витягну.
Біля неї разом куплені троянди. І яка різниця? Нічого. Все можна подолати, тільки було б бажання. Так виглядають мої кліматиси. І що я звернула увагу, я їх пролила всіх фітоспорином, то грибкове захворювання. Може пропасти весь кліматис. Треба буде обробити тепер хімією, бо тому що бачу, що пішло по всьому кліматису. Буду шукати якісь препарати сильніші, щоб він цвів, він гарно цвіте і починає. Бутончики вже є, так що будемо над ним працювати. Нічого не можна опускати. Завжди проходжу поміж свої троянди і завжди питаю, а чому ви не кажете, чим ви обробляєте? Як можна сказати, якщо я йду і дивлюся, що я на них бачу, чи в мене є павутинний кліщ, якщо я від нього від... обробила недавно і бачу, він знову є, чи в мене гусінь насіла, хоча я обробила актарою і мала би вона тримати місяць, а тут бачиш, що потрібно швидше обробляти. Не можеш сказати нічого конкретного, бо тому що постійно треба дивитися по рослині, як вона себе веде, яка вона стійка до того чи іншого. Але в загальному, в загальному треба спідставляти, як воно виходить. Купила нові кліматиси в одного продавця. Бачите, тут я його два рази зісікла, вже поставила позначку, що бачите здалеку. Тут він такий, бачите? О. А тут він вже квітує і росте. Придбані в одного продавця, але коренева система в них розвивається по-різному, тому що є, які швидко ростуть і набирають ріст, є такі, що сидять повільно, І наростає корінь, а тоді наростає маса. Так що не треба сильно переживати, треба трошечки почекати. Троянда Pink Piano, яка мені була обмерзла дуже низько. Бачите, обрізана в самому низу і вже скільки вона наросла. Так що, якщо ви боїтеся обрізати, бо вона у вас, ви хочете велику, то в мене буде гарна велика квітка і не буду я переживати. Така в мене розова, я не знаю, рання вона, теж вона стартує гарно, наростає. У мене лілії розрослися в троянді, треба буде їх відсаджувати, бо вже загусто. Я сажу все рядами для тих, хто не бачив попереднє відео, щоб в мене полегшити обробіток. Так стартує моя троянда Компасіон. От, була вся на арку, а я її обрізала дуже низько, і вона вже, бачите, скільки наросла і буде квітувати. Також плетиста New Dawn теж вже закрила пів арки. Тут я її обрізала вище, тому що залишилися здорові пагони, обрізала все до здорового. І вона, як бачимо, не дуже велика різниця між ними, що я обрізала внизу, а тут, ну, на п'ятдесят сантиметрів вище, але воно все дожене своє, візьме висоту. Так, в мене на арку почали підніматися, теж були обрізані. І за що я вам і говорю. Було все оброблене. Бачите? І в мене вже сидить гусениця, яка буде об'їдати листочки, як бачите. Вона вже попрацювала і будуть отакі отвори. І я вже знаю, що я маю листочки тютюну, я в минулому році висівала. І буду брати приліпач, той тютюн намочений, цибулиня намочене, і вже буду обробляти таким способом природнім.
Тому що не можна упускати нічого, бо тому що гарного цвітіння не буде. Будуть всі погризені у вас бутони. Деревидний піон, він вже відквітував, відквітував, тому що було в день двадцять три градуси, і він швидко перецвів. За тиждень часу вони в мене перецвіли. Починають наростати мої хосточки. Тут спірея, хосточка. Маю багато сортів, але вони у мене тільки починають виходити з землі. Так виглядає сорт Black Baccarat. Як бачите, він взяв висоту, тому що е, ті троянди, вони беруть до двох метрів висоту, то є букетні, зрізочні. І ще, що я вам хотіла би сказати, подивіться, бачите, відкручуються листочки. Буду обробляти защита троянд, там є все в комплексі. Не буду я бігала, шукала все по-різному, а обробити треба обов'язково, тому що обробляла, хоча рекомендують два рази в тиждень, але треба дивитися по рослині. Не можна опалити її, але, як бачите, пройшов тільки тиждень і я мушу обробити їх знову. Ще хочу вам розказати за тепличні троянди, які ми хочемо посадити в себе на городі і милуватися їхньою красою, великою квіткою, чому нема. Троянди тепличні, вони вирощуються для зрізки, то не треба розраховувати на щось дуже-дуже, що вони просто можуть вас тішити своєю квіткою, вона не буде у вас настільки повна, але вона вас буде квітувати, якщо вам вдасться її витягнути зі зими, бо вони дуже підмерзають. Як бачите, оце в мене тундра. Тут в мене Dancing Queen. Як бачите, один пагін виходить. Я думала, що він взагалі не буде. Теж за його життя борюся вже два роки.
То є, так виглядають тепличні троянди. Так що рекомендую вам, якщо ви хочете для гарного цвітіння, брати стійкі троянди. То в мене є спрей. Такі флорибунди можете взяти собі. Вони у вас будуть постійно квітувати без перервного цвітіння, щоб ви могли насолоджуватися красою квітів, а не чекати, як у вас зацвіте одна квітка, через деякий час зацвіте друга квітка, або поцвіли тиждень і перестали, знову закладають. Так ведуть себе чайні троянди. Хоча місце вони мають, але вони дуже примхливі в своєму догляді. Англійські троянди гарно, вони плетисті, хоча вони хочуть арку, але можна вести їх і без арки, на таких просто опорах, обрізаючи нижче. Але з часом повинні розуміти, якщо плетисті, то вони все рівно вам будуть брати висоту, тому що в них вже корінь сильний і в них то заложено генетично. Так що гарного вам квітування. Якщо комусь я змогла допомогти, то мені буде дуже приємно. Пишіть свої відгуки, діліться своїми наробітками. Це дуже важливо, коли ми спілкуємося і обмінюємося. Я дивлюся багато ваших відео так само і беру щось для себе нове, не все можна знати. Обмінюємося досвідом, успіхів вам і Божої вам опіки. Це в мене трояндочка була нащеплена на шипшині, штамбова. Я думала, вона не буде розпускатися, але вона не пропадала. Бачите, пішла брунька. Тепер що я роблю? Я, бачите, вона в мене прив'язана і розпускається на штамбі шипшина. Я її удаляю. Удаляю. Тут в мене росте недалеко лаванда. Ну, думаю, вона не буде одна другій заважати. Сорт не знаю який. Подивимось разом. Гарного цвітіння.